Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Новий день і в нас нове меню. Знову готую на 2 дні. Почну я з приготування першого перекусу. У мене будуть Рафаелло. Мені знадобилося 100 г кисломолочного сиру 5% жирності. Додаю чайну ложку меду і ретельно перемішую. Можна для цього скористатися блендером. Готову сирну масу нам треба поділити на 6 рівних частинок. Буде 6 рафаелок, по 3 на кожний перекус. Змочую руки водою і формую кульку. Всередину кожної кульки кладемо горішок. Я взяла 6 половинок грецького горіха. Можна взяти будь-які інші горішки. Формую знову кульку і обкачую у кокосовій стружці. Ось такі корисні рафаелки у мене вийшли. 6 штучок готові. Зараз я їх зважу. Вага готових рафаелок в мене вийшла 128 грам. Тобто на один день, на один перекус 64 грама. Буду разом із кавою. Калорійність на 100 грам ви бачите на екрані. А на сніданок у мене буде дуже смачний, раджу всім спробувати, рибний пиріг, наливний пиріг. Для начинки мені знадобилася риба. Я взяла хек, попередньо вже її зварила. Сирої риби я взяла 300 грам. Зараз відділю кістки і зважу, скільки вийде готової риби. Також для начинки знадобилося 2 варені яйця і 20 грам зелені. У мене по 10 грам зеленої цибулі і петрушки. Беріть будь-яку зелень, яка у вас є. А для приготування тіста мені знадобилося 85 грам цільнозернового борошна. Розбиваю 2 яйця. Додаю сіль і взбиваю виделкою. Пишної піни тут нам не потрібно. Додаю 250 мл кефіру, у мене 2,5% жирності, і також збиваю. 2 столові ложки оливкової олії додаю.
Перемішую все тісто ложкою, додаю борошно, перемішую, щоб не було комочків. І в самому кінці додаю чайну ложку соди без гірки. Вмішую соду і залишаю, щоб наше тісто відпочило хвилин 30. А поки займуся начинкою. Нарізаю зелень. Усі рецепти, як завжди, в описі під кожним відео. Хто хоче смачно худнути, будь ласка, приєднуйтесь. З нами дуже смачно. Яйця нарізаю невеличким кубиком і підготую рибу. Відділяю кістки, знімаю шкірочку і зараз важу, скільки готового філе у мене вийшло з 300 грам сирої риби. Можна, звичайно, взяти одразу філе зварити. Якщо не подобається риба, можна взяти консервований тунець або куряче філе. Все за вашим смаком. Філе рибки у мене вийшло 200 грам. Також його нарізаю на середні шматочки. Сильно дрібнити не потрібно. Перемішуємо начинку. Ну а поки тісто відпочиває, одразу приготую і вечерю. Я взяла 300 грам мороженої спаржі. Нарізаю на ось такі невеликі шматочки 240 грам курячого філе. І одразу обсмажую на сковорідці.
Додала краплинку олії і обсмажую. Так, а тепер готуємо пиріг. Форму для запікання змащую олією, виливаю частину тіста у форму, далі викладаю начинку і зверху заливаю тим тістом, яке залишилося. Цей пиріг ми будемо їсти 2 дні на сніданок по 200 грам і по 100 грам на обід. За бажанням зверху можна посипати кунжутом. І будемо випікати у духовці, розігрітій до 180 градусів приблизно 50 хвилин. А ви дивіться по вашій духовці. Філе у мене підсмажилося трішки. Додаю морожену спаржу, накриваю кришкою і нехай тушкується. А в цей час я займусь приготуванням грибного супчику на обід. У мене вже зварене куряче філе, зварений бульйон з курячим філе. Додаю 50 грам гречаної крупи. А поки вариться супчик, нарізаю овочі. По 40 грам моркви і цибулі мені знадобиться і 200 грам шампіньйонів. Можна використати будь-які інші гриби. Гриби нарізаю тоненькими слайсами, а цибулю і моркву нарізаю кубиком. Періодично в нашу вечерю перемішую і тушкую до готовності. В супчик додаю нарізані моркву і цибулю і готую до готовності. За 5-7 хвилин до кінця варки додаю лавровий лист, солю і додаю шампіньйони. А в кінці зелень. Спробуйте, супчик дуже смачний виходить.
Овочі мої готові. Додаю 80 грам грецького йогурту. Додаю часник, у мене сухий, можна взяти і свіжий. Перемішую і тушкую ще 10 хвилин. І наші страви готові. Ось такий дуже смачний суп у мене вийшов. Раджу всім спробувати. А ось вже і пиріг мій готовий. Зараз остине і ми його наріжемо. Ось моя вечеря. Калорійність ви бачите на екрані. А це все меню на день. У мене вийшло на 961 кілокалорію. Майже як розвантажувальний день. Голодні ви не будете точно. А калорійність здивувала навіть мене.